Доброго дня! Мене звуть Олена Мельник. Я є сертифікованою тренеркою з ненасильницького спілкування при Міжнародному центрі ненасильницького спілкування, психологинею, медіаторкою, фасилітаторкою діалогів. Якби я вас запросила дати відповідь на питання «Хто я?», сподіваюся, що багато хто з вас дав відповідь «Людина». Так, всі ми люди, це те, що нас об'єднує. Як люди ми маємо почуття і потреби. І чим більше ми їх усвідомлюємо, тим більше ми на зв'язку із життям в собі та в контакті зі своєю людяністю, природною здатністю до співпереживання, співчуття, емпатії. Саме на рівні почуттів і потреб виникає потік спілкування, зв'язок, з'являється почуття співпереживання і приналежності до людства. Давайте розглянемо певні прояви мислення і мовлення, які руйнують довіру і переривають цей зв'язок. Це моралістичне судження, порівняння, відмова від відповідальності, переконання, що ми маємо виправити ситуацію, використання недостовірної інформації, заборона на певні почуття, висловлення власного ставлення без запиту, поради без запиту та інше. Розглянемо детальніше кожен з цих проявів. Моралістичні судження. Мені було цікаво замислитись над значенням слова «мораль». З одного боку, це сталі правила і норми, які слугують тому, щоб людям було комфортніше існувати в світі. Вони виникали, щоб практично знайти стратегію реалізації цінностей – щастя, любов, сенс життя, правда, справедливість, дружба, рівність. Знаю, якою потужною може бути система цінностей, на яку спирається спільнота, нація, суспільство в часи життєвих випробувань. Вона допомагає вистояти і жити далі, коли застосовується як те, чого ми прагнемо, захищаємо, будуємо. З іншого боку, коли внутрішня система моральних орієнтирів починає застосовуватися назовні, вона може перетворити на так звану лінійку оцінки інших людей та їх поведінки, яка міряє, це правильно чи неправильно, добре чи погано. Саме тут народжується осуд, звинувачення, критика, зауваження, ярлики, без різниці, позитивні чи негативні. І відбувається розрив зв'язку. За всім стоїть добрий намір, і якщо замість осуду продовжувати його шукати, це начебто відновлювати контакт із своїм добрим наміром всередині себе та іншої людини. Добрий намір – це потреба, яка шукає задоволення. Це справжнє місце мотивації дій, які будуть слугувати життю. Коли ми приймаємо це, тоді бовтун для нас перетворюється на людину, яка хоче бути почутою, яка прагне спілкування і визнання, а невдаха на людину, яка шукає сенс свого життя, драчун на людину, для якої важлива справедливість, а за нею захищеність, безпека і справжність.
Ідентифікація потреби допомагає знайти мирні стратегії задоволення власних потреб, що і буде слугувати щастю суспільства в цілому. Пам'ятаєте важливу ознаку потреб? Вони завжди позитивні. Позитивні не в сенсі оцінки, а в сенсі того, що вони є життям і слугують тому, щоб життя продовжувалося. Тобто потреби є такими собі місточками в майбутнє. І тому фрази, побудовані в минулому часі, не сприяють зв'язку, а сприймаються як докір і звинувачення. А чому ти не зробив, спитав, відповів, відповіла? Як тобі не соромно було? В світі існує безліч типологій та класифікацій, наприклад, рівні навчальних досягнень, рейтинги, норми психічного здоров'я, за якими інколи не просто бачити людину. Саме тут народжується порівняння, які зосереджуються на сортуванні, виявленні ступеню неправильності іншої людини, навіть виставленню діагнозу. Таке порівняння може викликати у людини почуття неповноцінності, провини, бажання захищатися чи уникати спілкування. Будь-яка структура може бути допоміжною, але використовуватися з метою визначення того, як виглядає ситуація на зараз, і звірки з людиною того, чого вона прагне, і як вона цього може досягти. До речі, стосовно сфери психічного здоров'я, сучасною, гуманістичною сьогодні є тенденція казати «людина з досвідом переживання» і тоді назвати розлад. Таким чином ми зосереджуємося перш на все на здоров'ї, зберігаємо людяність і окреслюємо тимчасовість розладу. Порівняння приводить до того, що виявляються люди, яких потрібно карати, тобто визнавати їх неправильність. І таке ставлення до людини не сприяє нашому зв'язку та усвідомленню мотивів його дій. Ще одним проявом мислення і мовлення, які руйнують довіру і переривають зв'язок, є відмова відповідальності. Використання у мові та думках слова «повинен» демонструє перекладання відповідальності на когось іншого чи щось. Пропоную зараз вам невеличку практику. Розділіть, будь ласка, лист папіру навпіл, запишіть ліворуч п'ять речей, які ви мусите робити. Наприклад, я мушу писати звіти. Поставте відео на паузу і поверніться тоді, коли напишете. Вітаю всіх з поверненням! Дякую, що обрали зараз практикувати. І тепер напроти кожного вислову у правому стовпчику запишіть, які потреби ви задовольняєте, коли робите певну дію. В моєму прикладі зі звітами я написала би «М, рефлексія, звіти допомагають мені бачити красу того, що було зроблено, і можливості для вдосконалення. М, також це про турботу, про власні ресурси. Я отримую гонорар за проведену роботу після підготовки звітів. Зрозуміло? І знов поставте відео на паузу. І буду чекати вас.
Сподіваюся, що ви були чесні з собою і змогли знайти ті потреби, які ви задовольняєте, коли робите те чи інше. У нас є вибір – робити це чи не робити, залишати собі відповідальність за власний вибір через розуміння того, чому саме ви робите таким чином. Є потреба, яку ви задовольняєте так. Якщо ви хочете продовжувати цю дію, будь ласка, закресліть слово «мушу» і зверху напишіть «обираю». Тільки якщо це усвідомлена правда для вас. Відчуйте різницю у своєму стані. Чи замисліться, можливо, це момент, коли ви можете змінити дію, щоб в інший спосіб задовольнити свої потреби. Вибір за вами. І відповідальність теж. Мотивація народжується в серці з'єднання з власною потребою. Коли я там, то в мене народжується енергія для задоволення цієї потреби. Де є мотивація, там є відповідальність, пише дослідниця Крістін Неф. Інколи тримати емпатійний зв'язок із іншою людиною заважає наше переконання, що ви маєте вирішити ситуацію, про яку каже людина. Я вірю, що ваше бажання робити внесок в добробут інших, бути корисним і ефективним є щирим, і саме ці потреби штовхають вас якнайшвидше знайти рішення, пропонуючи свій досвід і можливості. В емпатійному спілкуванні ми віримо, що людина, яка відчула себе почутою і прийнятою без осуду, може сама знайти ті стратегії, які зможуть задовольнити її потреби. І тому будь-які пропозиції та дії без запиту є проявом влади, сили над людиною. Я знаю краще, і можуть навіть забрати у людини її силу, вирішити цю ситуацію. Стосовно ролі рятівника теж хочеться додати трохи. Пам'ятаєте модель драматичного трикутнику Стівена Карпмана, де є переслідувач, рятівник і жертва? В такому трикутнику ролі постійно змінюються, звинувачення не завершуються, насилля продовжується. І є добра новина, з нього є вихід. Перш за все, важливо усвідомити, в який момент часу, в якій ви перебуваєте ролі, і те, як ви в ту роль заходите. І далі переосмислити та змінити свої установки та поведінку. Щодо ролі рятівника, Єйсі Чой запропонував роль турботливого. І це означає, якщо ви слухаєте людину максимально, потурбуйтесь про те, щоб людина відчула себе почутою. Зробіть їй чай чи каву, облаштуйте зручне місце для спілкування. І далі все станеться. Людина з'єднається зі своєю силою і знайде рішення. Підтриманню зв'язку з іншою людиною може заважати так звана наша експертність, коли я думаю, що знаю краще, як має вчинити людина, що відчувати в її ситуації. Фрази на кшталт «Ні, не потрібно плакати», «Нічого страшного, могло би бути гірше», «Не сумуй, все буде добре», «Тихіше, не так голосно» можуть відчуватися як заборона на прояв власних почуттів, їх знецінювання. Людина не відчуває простору, в якому може ділитися тим, що є всередині, і зв'язок між людьми переривається.
Не менш суттєво впливають на стосунки поради та ділення власним досвідом без запиту. Підсумовуючи все вище сказане, пригадала один випадок. Людина розповіла свою ситуацію, це було на тренінгу. Завдання для всіх інших учасників було спробувати знайти потребу, яка не була задоволена у оповідача, і сформулювати це як питання для звірки. Замість цього одночасно з різних кутів зали я почула: «А чого ти переймаєшся?» Ну, це було знецінюванням. «Вони повинні були». Засудження, критика, слово «повинен» використано. «Піди та скажи їм», порада без запиту. «Вони не професіонали», судження, ярлики. Я побачила, наскільки учасники стрибнули в аналіз самої ситуації замість того, щоб бути поруч із людиною з наміром зрозуміти її потреби та допомогти їй теж їх побачити. І я подумала, всі ці типи думок мають право існувати. Одночасно можуть бути в нашому мозку. Це судження, які сигналізують нам про важливі потреби. І тоді я на тренінгу визнала право на існування всіх цих думок і запропонувала їх переформулювати мовою потреб. І тільки тоді учасникам вдалося побудувати зв'язок з оповідачем, і сам оповідач відчув розуміння, підтримку і розслаблення. Це є викликом – залишатися з людиною поза своїх тлумачень і думок про неї і її ситуації. Дивитися на людину як на чистий лист – це мистецтво. І про це ми поговоримо далі. Дякую за увагу.